Мы начинаем сенсацию. Трамп направляет к Путину своего посланника Уиткоффа для финальной шлифовки этого документа.
Блумберг хочет сказать, что, не обладая правом на проведение оперативно-розыскной деятельности, они прослушивали высокопоставленного чиновника администрации Трампа?
Как бы ваш телефонный разговор с Уиткоффом, ваш разговор с Дмитриевым.
Ну, я с Уиткоффом часто разговариваю.
Отсюда бесконечные провокации, скорее даже диверсия.
Это, конечно, очень напоминает письмо, которое писал дядя Федор своим родителям в «Трое из Простоквашино».
Говорит, что Захарова просто везде, на каждом углу с Лавровым вместе, из одной бутылки и так далее.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про черговий скандал, який може повпливати тотально і геть на все, і на війну, і на мир, і на Америку, і на Російську Федерацію, ну і десь посередині, звісно, ми, як завжди. Про що йде мова, хто з ким про що говорив, що злив, ви дізнаєтеся буквально за мить, але перед цим не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене і будьте активними, тому що буде соромно, якщо ви пропустите справді щось фундаментальне і історичне. Здається, що ми на порозі такого знатного шухера, що навіть важко собі уявити чи переоцінити. Річ в тім, що Блумберг дістав розмови, не просто розшифровки, а прям аудіорозмови Стівена Уіткофа і Ушакова. Це той, що помічник Путіна, де абсолютно видно, як американець вчить росіян лизати чоботи Трампа, але паралельно, правда, робить щось таке, що дуже і дуже схоже на державну зраду. Так от, тепер головне питання: хто ці розмови злив? Брали участь в них дві сторони – американці і росіяни. Уявити собі, що Стівен Віткофф щось там зливає проти себе, просто неможливо. А от росіяни, а чому би ні? Насправді було абсолютно очевидно від самого початку. Москва не зацікавлена у перемовинах, ані в 28 пунктах, ані в 19. І в якийсь момент здається, що Путін просто злякався, що Дональд Трамп занадто сильно напирає і справді підштовхує сторони до перемовин. Ми на все згодні. А от чи була б до цього готова Москва, здається, відповідь ми вже отримали. Тим, що був підставлений той, кого називали співавтором цих мирних перемовин.
Минут по горячим следам мы начинаем сенсацию. Трамп не просто доволен ходом консультаций по мирному плану, в плане теперь 22 пункта, но и направляет к Путину своего посланника Уиткоффа для финальной шлифовки этого документа. Информацию только что подтвердил помощник Путина Ушаков. Уиткоффа ждут.
Еще одна важная новость. Стало известно, что в Москву в пятницу приедет премьер Венгрии Орбан. Ждем подтверждения от Кремля. Ну, то есть можно предположить, что мирное урегулирование и правда выходит на финишную прямую. Отсюда бесконечные провокации, скорее даже диверсия. Блумберг вбрасывает стенограмму переговоров помощника президента Ушакова с Уиткоффом и Дмитриевым. Стенограмму, которая якобы доказывает, что план Трампа на самом деле написан в Москве, а сам Уиткофф управляется из Кремля.
Отже, якщо щось схоже на москальню, говорить як москальня, плани пише як москальня, то це точно не американці. Росіяни весь цей час, а це буквально годину насправді, бо тільки-тільки Блумберг дропнув от це все. Але вони упиваються тим, як несеться цей скандал зі слитою розмовою. При тому в американців ще ніч, а тому найгірше почнеться тільки на ранок, коли вони прокинуться і розпочнеться просто лавина критики, яка вже несеться довкола Дональда Трампа, якого закликають звільнити Стівена Віткоффа, якого все ще чекають в Москві і думають, ну а чому би ще не засадити ще один чебурек. Хаос. Ось чого домагаються росіяни. Не має бути ніякого майданчику, ніяких перемовин, ніякої коаліції, ніяких поїздок до Вашингтону, просто хаос. Ну і зрештою, ви ж не будете сумніватися, що росіяни завжди зацікавлені в тому, аби у американців за будь-якої адміністрації справи йшли ну дуже погано.
Якобы ваш телефонный разговор с Уиткоффом, ваш разговор с Дмитриевым.
Но я с Уиткоффом часто разговариваю, но содержание не комментирую.
Мгм.
А Дмитриев что? Я с вами, он с любым человеком могу по телефону поговорить, так и с Дмитриевым могу.
Имеет что-то общего?
Почему это интересует мой разговор с Дмитриевым?
Я не знаю, почему это их интересует, опросы в публикации якобы ваших разговоров.
Российский представитель.
Зачем это делается, на ваш взгляд, для чего?
Ну, чтобы, наверное, помешать. Вряд ли это делать для того, чтобы улучшить отношения. Они сейчас выстраиваются тяжело, выстраиваются путем вот такого рода контактов, в том числе и по телефону. Но что касается Уиткоффа, то я могу сказать, что достигнута предварительная договоренность о том, что он приедет в Москву на следующей неделе. Он и еще ряд представителей администрации, которые имеют отношение к украинским делам.
Телефонный разговор — это фейк или действительно именно такой разговор был?
Ну, я сказал, что я с Уиткоффом достаточно часто разговариваю, но суть разговоров, они закрытый характер носят, я не комментирую.
Мгм.
Да никто не должен комментировать, собственно.
Откуда у них такая информация?
Прослушивать не знаю я.
Не знаю, кто-то сливает, кто-то прослушивает, но не мы.
Спасибо большое.
Але знаєте, в чому найбільш гнила ситуація? В чому найбільш складна ситуація для недорогих росіян? Тут неможливо ніяким чином звинуватити Київ. Диверсія, злив, як би це не називали, там немає нашої участі, немає нашого сліду. Якщо це, ну, наприклад, не знаю, ЦРУ, то виходить, що росіяни просто лохи, і вони говорили по незахищеній лінії. Бо саме зараз, як третю ймовірну сторону, ну, якщо не думати, що Стівен Віткофф сам злив ці розмови, називають розвідспільноту в Америці. Взагалі, Зеленському здається, що треба терміново рятувати свого близького друга Дональда Трампа і відправляти до Вашингтону Наталку Мосейчук, яка абсолютно в усіх американських ефірах розкаже, що журналісти Блумбергу просто працюють в інтересах Москви. Як могли вони цю інформацію опубліковувати проти американців? Але ж Блумберг просто взяв і підтвердив все те, про що ми говорили в наших ефірах, що ми знали, просто не мали доказів, що росіяни маніпулюють американцями, що Путін навмисно зривав передачу ракет Києву, бо в цих розмовах очевидно, що як тільки Зеленський увійшов в літак летіти до Трампа, Путін подзвонив, бо Віткофф йому підказав. Не треба тут шукати якийсь інший слід. Ну і зрештою, як висновок, здається, стає абсолютно очевидним, що у Москви і Вашингтону так і не виходить стати запеклими друзями. В них набагато краще виходить бути одвічними ворогами.
Доброе утро, дорогие друзья. Ну что, истерика? Иначе не назовешь происходящее на Украине, в Европе, в Америке. Заметьте, как суетятся все, как пресса суетится. Блумберг публикует вот ночью, ну для нас ночь там днем. Вот, смотрите, что... А что публикует Блумберг? У меня такой простой вопрос. А если они уверены, что то, что они опубликовали, правда, откуда они это взяли? Ну, просто интересно. Можете ответить на такой простой и ясный вопрос? А у них это откуда? Ведь очень простой, ясный и правильный. Валентин Олегович Богданов на эту тему сегодня нам расскажет. Потому что он написал блестящий пост, я его себе поставил. А откуда это все?
Материал, в котором утверждается, что Уиткофф якобы консультировал Россию по поводу того, как представить Трампу план по Украине. Имеющиеся у него записи телефонных разговоров. То есть Блумберг хочет сказать, что, не обладая правом на проведение оперативно-розыскной деятельности, они прослушивали высокопоставленного чиновника администрации Трампа? А это что? Это теперь называется журналистика? Откуда это взял Блумберг? То есть мы даже не ставим вопрос, соответствует это действительности или нет. Но, то есть это допустимо? Или журналисты Блумберга должны присесть в тюрьму? Виткофф дал Юрию Ушакову, главному помощнику Путина по внешней политике, советы о том, как российскому лидеру следует обсудить вопрос с Трампом. Ну, вообще-то, это все вообще о чем? Вообще-то это работа как одной стороны, так и другой, организовать беседу своих руководителей. Что это? Вот, в принципе, что это?
Ну, подивіться на величезну різницю, як зацікавлений у мирі Київ і як не зацікавлена Москва. Нам може подобатися чи не подобатися план, пункт. Ми можемо це обговорювати. Я взагалі там минулий тиждень сприймала максимально гостро, і відчуття було якоїсь тотальної зради. А в Москві ні, їм наплювати. Вони не хочуть і не збираються завершувати цю війну. Який там мир? Яке там прагнення до збереження життів? Мільйон поклали, покладуть іще. Довести все до абсурду. І продовжувати, продовжувати воювати. Ось справжній неопублікований план Москви, а не всі ці 28 пунктів, чи не тільки. Вочевидь, навіть коли Путін говорив про те, що мирний план Дмитрія Віткоффа міг би лягти в основу домовленостей, було очевидно, що і той план він би не підписував. Ну і зараз, коли від самого ранку ми слухаємо російську пропаганду і аналізуємо все, що вони говорять, це стає нам ще більш очевидно.
Ну, во-первых, это, конечно, очень напоминает письмо, которое писал дядя Федор своим родителям в «Трое из Простоквашино», где потом каждый что-то дописал, и у мамы на минуточку прединфарктное было состояние. Но я предлагаю...
Лапы ломят и хвост отваливается.
Да, я предлагаю сразу значительно упростить это все и сказать: мы согласны со всеми вашими правками.
<laughs>
Вот все, что вы впишете, До 27 числа мы абсолютно все поддержим. Единственное, что на подписание вот этого документа мы отправляем Ларису Долину. А все дальнейшее вы узнаете, ну, чуть-чуть попозже, в суде, когда вам все это объяснят. Вот я считаю, что если это вот такая шизофрения началась, ну, давайте ее доведем до уже закономерной точки.
Ясно, що завершити війну швидко, легко не вийде ніколи. Але в Москві вони безкінечно чомусь намагаються знайти якісь дивні пояснення і обґрунтування, то чому ж ця війна не закінчується. І зрештою в них завжди винні українці, які не хочуть, європейці, які розпалювачі війни, ну і американці. Ну а росіяни то, звісно ж, ні, вони геть інші. Дивіться, яка схема і яка формула. В Україні проживає, станом на зараз, називають цифру приблизно в 30 мільйонів українців. Це, звісно, не 45, як було колись, але це все ще прекрасне велике суспільство. 30 мільйонів – це багато. Яке хай і не своєю більшістю, але багато разів за час повномасштабної війни під час соціологічних опитувань і говорила, і показувала діями, стаючи на захист своєї держави, що ми за жодних умов не погодимось на капітуляцію. Навіть зараз, якщо дивитися останні цифри, коли ми в дефіциті електроенергії, коли в нас блекаути, коли в нас величезні проблеми на фронті, ви все одно не побачите готовність українців зливати нашу країну, наш суверенітет і нашу свободу. Але російські пропагандисти повірити в це не можуть. Як це так? Ми же один народ. Як це так? Частина цього одного народу стоїть на колінах, а інша частина ні, і ще й не хоче, і ще й чинить супротив. От вони і переконують, що насправді миру не хочуть ті, хто навіть не живе в Україні, і хто хоче просто змінити своє громадянство, тож зацікавлений в продовженні війни. Поки абсолютно все логічно, та єдине, що цифру якусь назвіть.
Мы же наверняка замечали, что в интернете очень много украинцев, которые не соглашаются ни на какой мирный план, хотят воевать дальше. И интересный факт, почему так делают, это зачастую в большинстве случаев это украинцы, которые выехали всеми семьями из Украины на Запад. И в Европе им надо, допустим, в Германии, им надо пробыть 5 лет в статусе легального беженца, чтобы получить потом разрешение на ВНЖ. И
Конечно, они все уверены в том, что если будет подписан мир, отменено военное положение, их немедленно депортируют на родину.
да. А им надо еще протянуть хотя бы год.
А война через несколько месяцев снова начнется, и их сразу призовут в ВСУ и убьют там. Ну вот, ну, разумеется, никто не хочет. Тем более, что у них там уже есть, так сказать, определенные какие-то бизнес-интересы или рабочие интересы, там семьи, дети там и так далее, и так далее.
Ну, ВНЖ они могут получить, и все, а так их уберут оттуда.
Да.
Так что все эти призывы воевать не из Украины, находясь очень далеко оттуда, они очень не просто так, очень циничные.
Да.
Ну, господи боже мой, ну они всегда такие были.
Ради выгоды.
Это же вот эта, значит, мерзота, которая убежала, но при этом желает поражения России, значит, и основные, так сказать, вот эти все, с позволения сказать, комменты, которые публикуются у нас, так сказать, в сетях, где постоянно пытаются, значит, вылить ушат с известно какой субстанции на Россию, это все же делается не солдатами на фронте. И, значит,
Истеричными дамочками в Канаде.
конечно, и в Канаде, и в Германии. Ну, вот. А если спросить солдат на фронте, там, по-моему, по некоторым оценкам до 85% желает прекращения войны и демобилизации. Потому что все прекрасно понимают, что на ноль можно угодить в любой ситуации и больше оттуда никогда не выйти. А можно попасть под ракетный удар.
Ну і я все ще повторю для недорогих росіян, що ми вдома і нас понад 30 мільйонів. Але виявляється, що за поребриком вже є претенденти на всі наші оселі, бажаючи, що хто вже готовий заселити наші землі. Як вам таке? При тому, що, ну, якби ми з вами були в точці 22-го року, все було б абсолютно очевидно і передбачувано. Але зараз, після всього пережитого, це максимально дивно і крінжово навіть звучить із російських студій, коли доноситься оця вся інформація про їхні вологі мрії захопити наші території. Але і це ми маємо слухати і сприймати дослівно. Росіяни смішні, росіяни часто вкидають нереалістичні якісь плани, нереалістичні речі. Але говорять вони правду і говорять вони українцям зараз. Дивіться, ми готові продовжувати всю цю війну, бо хочемо всі ваші території.
И может так получиться, что вторая восточнославянское государство по размерам, по потенциалу всевозможному, оно просто исчезнет в результате этой
Ну, высокая вероятность, да.
войны. Оно просто размоется. Кто туда? Хорошо, если оно попадет, сейчас я скажу, может, что угодно, если оно попадет под протекторат России, туда приедут нормальные, извините, ладно, не буду <laughs> говорить, приедут, заселят люди, которым эта земля тоже дорога.
Скажем так, той же культуры.
Той же культуры.
Изначально, православной культуры.
Что
При тому завжди логічно, слухайте, перш ніж відкривати рот на чужі землі, а що там з вашими? А що там з вашими людьми? Ну, якось ви ж безкінечно нас рятуєте, наше звільняєте, а що з своїм відбувається тим часом? Що там в тилу Російської Федерації? І тут приходять до нас буряти. Ну, в тому сенсі, не так їх приходять, хоча вони вже прийшли, а приходять із правдою, розповідаючи, що ж там відбувається в самій Російській Федерації.
Бурят, який відвоював, приліг на больничку, зараз вирішив якраз поділитися правдою про те, як половини його полку вже немає. Про те, як вугілля із Бурятії йде до Китаю, до нових господарів Росії, а от край, який буряти захищають, щоб НАТО не напало, щоб українці не... А що українці там могли зробити, якщо вони вивозили наші унітази в Бурятію? Ну, одним словом, щоб ми нічого не могли зробити з цією Бурятією, а вона лишається у злиднях. Це слова механіка водія танка, який розповідає про те, як із 4 рот у бригаді 2 фактично знищені. Людей для повноцінного комплектування екіпажів немає, а це Скабєєва чи Соловйов постійно про нас розповідають. Хоча в нас і справді проблеми завжди із людьми, нас менше апріорі. А у росіян вони так нас так много. Ні, вже не дуже багато. Далі цей мешканець Бурятії згадує, як це колись жилося, як колись сподівалося заробити на їхніх місцевих ресурсах. Але родичі Путіна поставили на всьому хрест. Доходи собі, ну а все інше вони просто розпродають. У Китаю прав і можливостей в регіоні справді більше, аніж у місцевих. Тож виходить, що Путін своєю війною віддав фактично цей регіон за безцінь, повбивав місцеве корінне населення і не досяг нічого. Зрештою, а чом би і справді бурятам не продовжувати відправлятися на СВО?
Смотри, слушай. Раньше, ну, 2000, ну, в 2000-х годах, ну, эта организация добывала, да, мы заезжали там, выбивали там, продавали, машины себе покупали туда-сюда, туда-сюда. И потом, как узнали, что Китай принимает по миллионами нахуй, ну, покупают. Все сейчас московской, путиновской. И сейчас везде стоят, блядь, спецназ, нахуй. Не просто охрана, а спецназ именно стоит. И все. Допуска сейчас нету туда. У нас угольный разрез, может, слышал? Тугнуйский угольный разрез. Охуенно сколько добывает. Это не нам, это все в Китай, блядь. И этот угольный разрез, знаешь, кто хозяин? Ну, этот, собственник. Зять Путин. Знаешь, сколько я знакомых, друзей этих похоронил за этот год? Половина полка нету.
Ну, у нас, короче, четыре роты, двух рот уже нет.
Четыре роты — это сколько машин боевых?
На каждую роту по 25, короче.
50 тысяч. 25 машин. 50 машин нету, да, получается, да?
Даже экипажа нет.
Ну і остання моя історія на сьогодні, але, здається, одна із найбільш улюблених. Як то кажуть, немає диму без вогню або перегару без водочки. Тут Марія Захарова, та сама легендарна речниця Міністерства закордонних справ Російської Федерації, яку тверезою не бачили щонайменше на публіці із кінця 2000-х, чомусь, судячи з усього, образилася на чутки про свої алкогольні проблеми і вирішила піти на кривдників, захищаючись своєю інформацією і захищаючи свою репутацію. Марія Захарова так дозахищалася, що вона, мовляв, не алкоголічка, що все спихнула і свої проблеми на натівську спецоперацію. Виявляється, особисто в глибоких таємних кабінетах НАТО проробляли спецоперацію для того, щоб дискредитувати головне озброєння аналогов нет Марію Захарову. Ну, а з іншого боку, здається, що правда вилилась і допікає саму Марію Захарову. А навіть якби це було неправда, ну що ж, Марія Захарова на собі змогла відчути, що таке, коли розповідають тотальну брехню.
Украинская пропаганда вас постоянно пытается уличить в пьянстве. Говорит, что Захарова просто везде, на каждом углу с Лавровым вместе, из одной бутылки и так далее. Как вы вообще на это хамство реагируете или уже смирились и так далее?
А вы понимаете, почему? Больше нечего найти. Искали днем с огнем, видимо. Я думаю, что не завышая оценок, но думаю, что нехилые были силы потрачены для того, чтобы где-нибудь там в натовских кулуарах или в натовских коридорах или в натовских кабинетах найти какой-то повод, вот что-нибудь такое погаже придумать. У меня все было. И летали дроны на даче мои родители, и присылали каких-то людей. Чего только не было уже. Видимо, никак не могут найти. И вот придумали. А почему это придумали, понимаете? Ну, нужно же каким-то образом попытаться маргинализировать то, что я говорю.
Ну і на цьому, друзі, в нас все. А я закликаю вас обов'язково під завершення цього випуску не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Life. Коментуйте, почуте і побачене. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!